Всім привіт, дорогі друзі! Хочу розповісти вам про те, точніше відповісти на таке питання, чому ж така цивілізація, як Україна, вона не вимерла і не загинула на початку повномасштабного вторгнення ворога в нашу країну. Тому що є світло, тобто є люди, які світять цьому світу, тобто вони проповідують Слово Боже цьому світу, і вони дійсно можуть виконувати волю Божу. Є люди, дійсно, які показують гарний приклад своєї віри, тобто віри Божої, і які прекрасно це показують такий прекрасний приклад свого життя, як у них все вдається в житті, як у них дійсно виконується воля Божа, ми це можемо бачити особисто своїми очима. І тепер питання, що нам заважає брати приклад з таких людей? Лише гордість та надмінність і гріхи. І саме через цю гордість і прийшла така, так би мовити, війна, всі ці проблеми і такі страшні речі. Саме це і стало причиною, чому таке сталося з нашою країною. Тому, щоб це все нарешті закінчилося, все це жахіття, весь цей безлад, все це, так би мовити, смерть і так далі. Щоб все це припинилося і ми нарешті змогли б отримати перемогу, нам потрібно виконувати волю Божу, а саме проповідувати цьому світу, як це робили апостоли, тобто апостол Петро, Андрій, Іоанн і так далі. Ми можемо просто брати приклад навіть з апостолів і так само проповідувати Слово Боже людям. Можна вживу, можна через інтернет, і можна по-різному. Просто питання в бажанні і все.